Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре, настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре, настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша вся мета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде вся та наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Родина Запорізького національного університету рятує життя нашим студентам Катерині Маслій та Максиму Каманову. Ці талановиті, яскраві та відкриті діти дуже хочуть жити. Вони кожен день потребують нашої допомоги, донорської крові та фінансової підтримки. Не будьте байдужими. Давайте об'єднаємось та врятуємо життя нашим студентам.
Усі разом!